Вітаю, друзі, вітаю, панове пневмомани. І сьогодні огляд дуже цікавої е, пневматичної со два гвинтівки з м, скобою Генрі, Lever Action, нижнє взведення, нижня дія, коротше, ціла купа назв. Е, але штука цікава. Це таке, типу, відсилочка до Дикого Заходу, до ковбоїв, до всього тому подібного. В ті часи вони були, е, подібні гвинтівки, дуже і дуже популярні. Значить, в мене в колекції вже давненько є Umarex Legends з Lever Action, також є якийсь там Crosman пружинно-поршнева Lever Action. І цього разу це Walther C O два Air Rifle Lever Action, зроблена в Німеччині, і вона по-своєму цікава, тому зараз її детально оглянемо. Зроблю невеличкий стрілковий тест, перевірю швидкість і відстріляю на точність купність на дистанцію десять метрів. Ну і перед початком цього огляду хочу подякувати спонсорам мого каналу. Список їхній зараз буде на екрані. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. Також окрема подяка генеральним спонсорам мого каналу. Сонце сліпить в очі. Це Start Guns, Teren Blade, B P S Knives і компанія Steel. Дуже дякую вам також, друзі. Також, в кого є бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства. Це дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну, в принципі, почну з огляду, почну з розпаковки і далі вже будуть стрілкові тести і потім якісь навіть висновки під цим всім підведу. Починаємо. Коробочка виглядає ось таким чином. Купував я її, звичайно ж, вживаною, тому що в магазинах я навіть подібних не бачив. Можливо, вони є, я точно не знаю. Просто я, може, на них не звертав уваги. Бачимо саму гвинтівку тут намальовану, там бачимо ковбоїв, які ловлять корів, логотип Walther, також написано Walther C O два Air Rifle, калібр чотири з половиною міліметри, крапка сто сімдесят сім пелет, тобто стріляє вона свинцевими кулями, а не сталевими шариками. Lever Action – це саме ось ця скоба Генрі, так звана, нижній рычаг взведення. І тут написано High Power System, World Novelty Walther Technology, якась новітня технологія від Вальтера світова. Так, збоку у нас те саме. З іншої сторони можемо побачити, а, так, до речі, це long, long version, ось є довга версія, є ще коротка версія, яка просто, ну, коротший ствол, там, я не знаю, сантиметрів на сім, плюс-мінус, все інше те ж саме. Тут показано, як вставляти балони, як споряджати кульки і як її перезаряджати. Також є певна інформація про неї.
Ще з одного боку можемо побачити, що у нас тут технічні характеристики. Ось, будь ласка, кому дуже цікаво, можете все передивитись. Тут і вага, і розміри, довга версія дев'яносто сім і два сантиметри, коротка версія вісімдесят сім, ну тобто на десять сантиметрів коротша. Вага три і чотири кілограми довга версія. Так, тут ще якісь специфікації. А, це просто одне і те ж саме на різних мовах. Німецька, англійська і, мабуть, якась іспанська, я не знаю. З торця також тут Umarex Lever Action і з цієї сторони немає нічого. Добре, розпаковую. Також в комплекті продавець поклав чотири балончики дванадцятиграмових Umarex. Також є додатковий барабанчик, барабанчики восьмизарядні, і тут уже з кулями. Які кулі не знаю, тупоголові матчеві. Ну, в принципі, їх також відстріляю. Так само, як і деякі інші кулі, які я взяв і хочу протестувати в ось цій гвинтівочці. Ну і сама гвинтівка виглядає ось таким чином. Виглядає дуже круто, вона досить важка, три і чотири кілограми, майже три з половиною кілограми. Це реально круто. Давайте ж розглянемо її поближче. По відчуттям, ствол сталевий, от коробка, мабуть, не сталева. Ну, це я зараз, до речі, хочу перевірити магнітом. Спеціально для цього взяв ось такий магнітик. І так, стволик сталевий. Так, і зовнішній стволик сталевий, і ось ця, це взагалі магазин. В бойовій гвинтівці сюди вставляються патрони, там зберігаються теж сталеве. Хомут, схоже, пластиковий. Намушник, ось сам цей захист сталевий, але сама мушка також пластикова. Ще один хомут пластик, цівка дерево. Цілик також пластиковий, як і його основа, так і сам цілик, який пересувається вверх-вниз, пластиковий. Ну і ствольна коробка, тут, схоже, якийсь все-таки сплав. Кілечко сталеве, сама скоба також сплав, ну і тут спусковий гачок, курок, тут все зі сплаву. Але прикольно, що зовнішній ствол і магазин зроблені зі сталі. Приклад, до речі, також дерев'яний і е, потиличник, е, схоже, пластиковий. Ну що ж, давайте розглянемо маркування, які є на цій гвинтівці. Значить, з лівої сторони на стволі над цівкою є логотип Walther, напис Mod Lever Action, Long, калібр чотири з половиною міліметри, дроб крапка сто сімдесят сім, намальована куля, що означає пелет стріляє кулями свинцевими, і F в п'ятикутничку. Це якийсь там європейський стандарт для пневматики. З правої сторони жодних написів, жодних маркувань на ній немає. Є ще у нас напис знизу на самому механізмі перезаряджання. Тут у нас warning, типу читайте інструкцію перед використанням. І також написано Umarex, Germany, серійний номер, і зроблено також в Німеччині. Тут написано, що дуже круто, це не Китай, це не Тайвань, це е, зроблена в Німеччині пневматична со два гвинтівка. Саме цим вона і, ну, досить цікава, як для мене.
Розглянемо детальніше. Дульний зріз тут, в принципі, нічого цікавого, він, здається, більший, ніж чотири з половиною міліметри все-таки, але сам оцей зріз пластиковий, як і мушка пластикова. Є світлонакопичувальна вставка червоного чи якогось помаранчевого кольору в мушці і сталевий захист цієї самої мушки, що добре. Ну, тут просто заглушечка. Один хамут пластиковий, другий хамут також пластиковий, другий хамут уже утримує цівку, цівка з натурального дерева. Далі цілик, цілик має ось таку основу пластикову. Тут є певна насічка, певна розмітка, можемо типу регулювати, відштовхуючись від ось цієї самої насічки. Але наскільки це має сенс, я не знаю. Сам цілик регулюється, виходить у нас по вертикалі, і можемо його піднімати, опускати. Має також дві зелені світлонакопичувальні такі вставочки. І, до речі, от цікаво, чи можна у нас по горизонталі. Так, здається, мушка може регулюватись по горизонталі. Тобто і горизонталь, і вертикаль е, тут регульована. Так, далі бачимо антабку з кілечком, вона тут одна, вона крутиться. Ну, це типу, як і в тих самих бойових гвинтівок. Ось ця кнопка – це запобіжник, ось вона двохстороння, з цього боку натискаємо, знімається з запобіжника, бачимо червоний маркер, коли натискаємо сюди, то гвинтівка буде на запобіжнику. Також тут бачимо курок, скоба Генрі, спусковий гачок, приклад також з натурального дерева, ну і потиличник. З правої сторони ми ще можемо побачити також запобіжник, і ще тут бачимо ось такий червоненький індикатор. Я от не знаю, він, мабуть, має показувати, чи є там барабан, чи нема. І коли ми натискаємо на віконце для викиду гільз, то відкривається ось така кишенька. І тут ми маємо барабанчик. Так, барабанчик виймається. Ну, до речі, не знаю, навіщо той індикатор потрібен. Але барабанчики восьмизарядні, їх два в комплекті, і ось таким чином вони перезаряджаються. До речі, ніякого досилання кулі немає, тобто у нас тут знаходиться клапан, і куля прямо, через, прямо з барабана потрапляє в ствол і продовжує вже рухатись по стволу. Ну, така от система. Е, так, значить, ударно-спусковий механізм одинарної дії можемо взводити просто пальцем курок, можемо взводити нижнім ось цим рычагом е, курок. І, власне, під час взведення має у нас провертатись барабан. Така е, система. Так, потиличник. В потиличнику у нас є ось така защіпка, вона відкривається, і тут ми можемо побачити, значить, там далі є е, клапан і тому подібне, і тут система подачі е, вуглекислого газу. Одразу вставляються два балони. Підтискаються вони ось такою конструкцією. Я їх зараз одразу вийму. І, в принципі, добре, що не потрібно ніяких додаткових ключів. Також можна використовувати один балон, типу вставляти один порожній, інший з газом, ну, типу для економії цих самих балонів. Я буду використовувати балони ес а ес, ес а ес Extra Power. Мабуть, буду використовувати все-таки один, мені два, я думаю, буде забагато. Одного має вистачити там на пострілів сорок, цього буде більш ніж достатньо для мого невеличкого огляду. Тому зараз я його затисну, почув звук проколювання. Так, і куди його тепер? Ось так треба дотискати. Добре. Повертаю все це всередину. Все, закрив. Перевірка. Знімаю з запобіжника. Так, все працює. Ну, власне, ось так виглядає ця гвинтівка в руках. Блін, ну прикольно, вона по відчуттям дуже класна. Дерево відчувається, сталевий ствол прямо відчувається, відчувається вага. Те, що ствольна коробка у нас із якогось сплаву, можливо, це ЦАМ, можливо, це алюміній. Тут я вже точно не знаю. Але так як зроблено все-таки в Німеччині, то має бути якісно і дуже гарно. Ну, в принципі, це всього-навсього пневматична гвинтівка, а якщо комусь цікаві калібри побільше, вогнепальні і е, саме ось такі зі скобою Генрі гвинтівки можна придбати в е, збройовому магазині «Прапорщик». В Києві знаходиться одразу два таких фізичних магазини. Також можете перейти по посиланню в описі і ознайомитись з асортиментом цього самого магазину. Також там буде діяти знижка десять відсотків по промокоду Polikarpovich. Тому від себе можу рекомендувати. Магазин досить цікавий, асортимент досить великий. Є вогнепал, травмати, боєприпаси, аксесуари. Також навіть трошечки є пневматики там. Є навіть досить цікаві такі екземпляри. Ну і навіть трошечки там є ножів. Тому вся необхідна інформація буде в описі, якщо потрібно. І користуйтесь промокодом, не забувайте, десять відсотків знижки, досить така, досить такий приємненький бонус. Ну а я переходжу до стрілкового тесту даної пневматичної гвинтівки. Поїхали.
Для початку відстріляю через хронограф, хронограф І Б Х сімсот сімдесят один. Зараз там споряджені кулі Люман вагою нуль цілих три десятих грами. Що ж, знімаю з запобіжника. Далі потрібно гвинтівку взвести. Це робиться ось таким чином. Вона заряджена і е, перший постріл. сімнадцять метрів на секунду. чотири, дванадцять. Задали двісті з чимось. І остання двісті дев'ять. Що ж, цікаво. Хочу порахувати приблизно потужність. Вага, маса кулі нуль цілих три грама і швидкість, давайте двісті десять, нехай буде середня, це у нас шість і шість джоуля. Ну, тобто потужність гвинтівки, мабуть, до семи з половиною джоулів. Зараз зроблю ще декілька пострілів, це вже будуть кулі Umarex вагою нуль цілих сорок вісім грама. Так, п'ять пострілів зробив, три кульки залишилось. І, ой-ой-ой, вставляю барабанчик з Умарексом. сто вісімдесят один, сімдесят чотири, сто сімдесят шість. Блін, знову відлетіло в мене. п'ятдесят п'ять. Подивимось, вага нуль сорок вісім, швидкість, ну, нехай буде сто сімдесят п'ять, це сім цілих тридцять п'ять сотих джоуля. Ну, тобто енергетика, в принципі, заявлена до семи з половиною джоулів, що я вважаю досить непогано, як для со два пневматичної гвинтівки. Що ж, в принципі, зі швидкостями все зрозуміло, тому зараз постріляю по мішені. Стріляти буду по ось такій олімпійській мішені номер вісім від Алебарди для стрільби з пневматичної гвинтівки на десять метрів. Ну і стріляти буду, відповідно, з десяти метрів. Спочатку відстріляю нуль двадцять вісім шершні ковпачки в верхню ліву мішень, ліву середню нуль три люмани і ліву нижню нуль сорок вісім умарекс. А далі подивлюсь, можливо, ще в праву мішень повідстрілюю з тими кулями, якими мені більше сподобається. Можливо, повторю ще по вісім пострілів всіма цими кулями. Ну і ось так, власне, виглядає мій <laughs> столик. Кульки шершень нуль двадцять вісім ковпачки, кулі люман нуль три, також ковпачки і вже діаболки umarex вагою нуль сорок вісім грама. Дистанція тут, нагадаю, близько десяти метрів. А, що ж, спочатку ковпачки шершень.
Так, знято з запобіжника. Ліва верхня мішень. Стріляю стоячи без упору. Пострілів є, барабанчик порожній. Зараз споряджаю наступний барабанчик люманом. З того, що я бачу на мішені, там все не дуже добре. Зараз подивимось, як полетить люман вагою нуль цілих три грами. Ліва е, середня мішень. Теж, в принципі, не дуже добре. І е, кулі Umarex вагою нуль сорок вісім грамів буду відстрілювати в праву верхню мішень, тому що там по лівим мішеням все змістилося і не дуже буде зрозуміло деякі влучання. Вісім пострілів є, і ось цими кульками, умарексами, вага нуль сорок вісім, діаболи, вони вже полетіли, ну, краще. Тому давайте подивимось на результат. Результат маємо наступний. Спочатку стріляв шершнями нуль двадцять вісім в цю мішень, і тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім влучань. Доволі така велика купка. Потім стріляв люманом нуль три, і це, ось здається, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А, це поверталася якась. Ось дев'ять. Ну, теж майже те саме, що й шершнями, розкидало дуже сильно. А ось це групка вже умарексами нуль сорок вісім, які вже не ковпачки, а діаболо. І тут, в принципі, норм. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десь там, отут, мабуть, вісім. Це, в принципі, досить непогано, оскільки тут, ну, сантиметрів п'ять.
Знову ж таки, це не якийсь там суперспортивний результат, але для стрільби стоячи, без упорів, з нестійкого положення, абсолютно нормально. Враховуючи те, що я, в принципі, то небагато і стріляю, то цей результат мене як мінімум влаштовує. Ну і в підсумку, що я хочу сказати про цю гвинтівку, вона, блін, ну реально класна. Стріляти з неї приємно, для якоїсь там розважальної стрільби на десять метрів по баночках її буде більш ніж достатньо. Вона сама по собі цікава, вона певним чином цікавіша, ніж е, якісь там пружинно-поршневі пневматичні гвинтівки, тому що вона багатозарядна, вісім кульок в барабанчику, два барабанчики в комплекті, тобто шістнадцять пострілів можна зробити відносно швидко. Вона працює на со два, нам не потрібно кожного разу взводити пружину, тільки, власне, перезаряджати ударно-спусковий механізм та провертати барабанчик, що не потребує великих зусиль, і це добре, тому що в мене є кросман пружинно-поршневий, також з скобою Генрі, і там дуже важко його перезаряджати, в мене там та скоба зламалась, я потім робив її з залізяки, з шматка арматури. Тут же ж по-іншому, тут ми просто стріляємо, отримуємо задоволення. Якщо порівнювати з Umarex Legends, та яка на фальш-патронах зі скобою Генрі, там типу більш антуражно, тому що вилітають ці гільзи, ми споряджаємо ці фальш-патрони кульками, заряджаємо як справжню, типу перезарядка точно така ж сама, як справжньої. Тут дещо по-іншому, але ця теоретично має бути більш точною. Я думаю, якщо підібрати е, до неї гарну кулю, яка буде з неї добре летіти, то можна буде з неї, мабуть, там метрів і на двадцять постріляти. Ну, знову ж таки, це буде стрільба по якихось там баночках, по якихось відносно невеликих мішенях. Щодо потужності, сім з половиною джоулів, в принципі, не багато, не мало, цілком нормально, як для гвинтівки на со два. Якщо потрібна там комусь потужність, то просто звертайтесь вже до пі сі пі, ніякі со два вам не мають бути цікаві. Ну, або Хасан сто двадцять п'ять, чи щось там ще пружинно-поршневе Супермагнум. со два це все-таки більше про копійність. І копійність тут на дуже хорошому рівні. Зовнішній вигляд, якість її виготовлення реально дуже крута. Зроблена в Німеччині, що також круто. І як для колекції, для мене прямо дуже-дуже буде класний такий цінний екземпляр. То мені подобається, як вам ця гвинтівка і даний огляд, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати, поспілкуватись також далі. Ну і буду продовжувати потрошечку знімати про пневматику, тому що це цікаво, і поки не прийшла зима, поки ще відносно тепла осінь, то треба буде повідстрілювати по максимуму со два, то по можливості буду знімати більше зараз оглядів саме про со два. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів. Ще раз хочу подякувати спонсорам мого каналу, список на екрані, і також долучайтесь до спонсорства, якщо є таке бажання та можливість. Це досить добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту.
Е, Також підписуйтесь на додатковий канал, посилання, в принципі, всі необхідні будуть в описі до цього відео. На цьому все, друзі. Е, До зустрічі в наступних відео, в прямих ефірах на додатковому каналі. І е, всім успіхів, всім всього найкращого. З вами був Polikarpovich та гвинтівка Walther Lever Action Long co два чотири п'ять. Бувайте!